Чуємо наративи росіян про якийсь повторний наступ на Харків, про повторний наступ з Білорусі на Київ і так далі. Наскільки це зараз, на цю хвилину, можливо?
Прямо зараз, коротко, нема ким. От їм нема ким, їм нема чим. Е, поки от вони, вони, відда, вони зараз видавлюють себе максимум. Вони ж теж, як і ми, не знають, Конгрес домовиться чи Конгрес не домовиться.
Угу.
Для них і так стало фантастичним подарунком, вони на це не розраховували. От та історія, що зараз відбувається в Конгресі, оцей е, трампісти їм такий подарунок зробили, на який вони абсолютно не сподівалися, на жаль. От вони просто, ну, вони сподівалися, що аж в кінці цього року беруть Трампушку, і от тоді з двадцять п'ятого він нам все поперекриває. А тут трампісти це зробили вже, на рік раніше. Це для них і так подарунок, і вони по максимуму намагаються використати це вікно можливостей, бо цілком може бути, що все ж таки ще конгресмени домовляться, і тоді з березня поновиться постачання нам Б К, як було. І тоді їм просто хана. І вони це знають. Вони дуже поспішають. І от все...
Що означає хана, пане Євгене? От буде як раніше чи ліпше?
Ну, це далі вони... Буде як в двадцять третьому році.
Чи...
Ні, ні, давайте так. Чи буде ліпше, залежить, зокрема, і від нас, як саме ми будемо воювати, скільки ми людей наберемо, але принаймні в нас будуть ті ж можливості, що були минулого року.
Угу.
А я нагадаю, що російська армія минулий рік насправді ледь, ледь пережила. Те, що, те, що ми не досягнули тих цілей, які ставили, і те, що в кінці року ми нарешті почали чесно говорити, де в нас проблеми, от по людях і по Б К, це не означає, що в них все в шоколаді. От не треба робити цей хибний висновок. Насправді вони теж дуже вимотані боями двадцять третього року, вони насправді знекровлені. Е, і вони дуже пишаються тим, що після найбільшої мобілізації після Другої світової і року боїв вони змогли зупинити наш наступ. От ви два роки тому взагалі уявляєте таку розмову, взагалі таку постановку питання, <laughs> що вони змогли здержати хохляцький натиск. От. Вони дуже цим пишаються з одного боку, а з другого боку вони дуже бояться, що ще один такий рік вони не витримають. Вони реально знають, чого бояться, бо е, ну, довго не будемо розводитися, я розумію, що у нас вже час, ну просто на прикладі танків. От вся їхня хвальона оборонка зараз робить е, двадцять нових танків на місяць і десь п'ятдесят розконсервовує із складів.
Угу.
Тобто разом це двадцять плюс п'ятдесят – сімдесят. Тобто сімдесят машин приїжджає на фронт. За цей самий час, я беру, причому не наші дані українські, я беру дані тільки от Орікс та інші спостерігачі, оті, які є нейтральними, от які дивляться на нашу війну і, знаєте, як на футбольний матч. Воно етично огидно, але зате їхні дані набагато точніші. Так от, власне, навіть по Оріксу та інших спостерігачах виходить, що ми за місяць спалюємо російських танків в різні місяці від ста до ста п'ятдесяти, в середньому сто двадцять. От сімдесят машин приїхало, сто двадцять згоріло. Це кожен місяць мінус п'ятдесят, це тільки по танках.
Угу.
По іншій бронетехніці абсолютно аналогічна картина, можливо, навіть для орків гірша. По арті набагато гірша.
Угу.
От, е, арта в них просто фізично закінчується вже. От тому що там вже додається проблема зношення стволів, вони просто розриваються вже. А плюс приїхали корейські снаряди, вони стали чомусь набагато частіше розриватися.
От. Так от, власне, вони це знають. Вони чудово розуміють, що в них великі проблеми, вони не знають, чи вони ще один рік витримають. Тому, якщо тільки нам знов починають постачати нормально Б К, нам треба перти вперед, бити їх і давити. Якщо не починаються, якщо Конгрес не домовиться, тоді інша історія. Тоді закопуємось в глуху оборону і намагаємося максимально зробити свою, свій оборонпром, плюс шукає, шукаємо, де по світу ще купляти Б К по чорних схемах, по сірих, по яких завгодно. Це буде інша історія, давайте дочекаємося. Але до того, що от в них зараз вікно можливостей, поки в нас брак Б К. І вони пруть, вони намагаються це зробити, ну і чого вони добились? Окупували одне маленьке село на Харківщині.
Угу.
Оце, оце реально їхній нинішній рівень можливостей. Б'ються об Авдіївку, втрати один до дванадцяти, можливо, дотиснуть. Дуже, ну, якщо, скажімо так, якщо скоро не почнеться знову постачання Б К, дотиснуть. От будемо реалістами. Але, знову ж таки, ну, так, порівняйте за кілька місяців дотиснути Авдіївку і нові походи на Харків та Київ, ну, вибачте, це трошки неспівставні речі. Зараз їм нема ким, нема чим. Але я акцентував би на слові зараз. Якщо в нас далі не буде Б К, плюс якщо ми так і не вирішимо питання мобілізації, а вони то своє давно вирішили, вони, якщо треба, вони наберуть ще одну таку саму хвилю, як набрали в двадцять другому. То що буде влітку або восени, я вам зараз прогнозувати не візьмусь. От тоді можливі будь-які варіанти, але ще раз, наша мобілізація в наших руках. Якщо ми не беремо достатню кількість бійців, то навіть якщо вони не беруть еквівалентну, ну, можливо, ми не зможемо наступати. Але про пробивання нашої оборони мова в такому разі все одно не піде.